Вони кажуть на біле чорне за гроші. Вони можуть спаплюжити будь-яку гарну подію або ідею. Їх наймають політики та олігархи, щоб створювати красивий імідж або ж поливати брудом опонентів. Їх називають ботами або інтернет-тролями. Це шкідливе явище у всесвітньому павутинні складно блокувати, але можна принаймні навчитися розрізняти, де справжній коментар реально існуючої людини, а де коментар проплачений. Які вони, українські інтернет-тролі? Скільки коштує один їхній коментар? Як замовити собі табунець таких істот? Анастасія Іванцова вирушила в подорож мережею інтернет у пошуках типового українського троля.
У всесвітньому павутинні, окрім звичайних користувачів, поселилися й ті, для кого віртуальні сварки стали роботою. Вони коментують новини, навмисне розпалюють конфлікти серед читачів і намагаються повернути їхню думку у потрібне замовнику русло. Це тролі. Для України такі тварючки, як тролі, не нові. Можна навіть говорити про окрему українську породу таких мешканців інтернету. Вони не надто організовані, існують не стадами, як, наприклад, в Росії, а поодинці. І на те є логічні причини. Перша з них – це клієнти тролів. У Росії тролі централізовано працюють на держзамовлення. Українських тролів найчастіше наймають представники бізнесу відстоювати власні інтереси або боротися за сфери впливу, налаштовувати суспільну думку на свою користь чи псувати імідж конкурентів.
В принципі, багато, в першу чергу, українських бізнес-клієнтів досі використовують такі речі в своїй роботі, але, знову ж таки кажу, не з метою нападання, а з метою захисту. Ми говоримо про великі фінансово-промислові групи, які мають дуже часто ризики не тільки економічні, а й політичні.
Приміром, схемам вдалося отримати темники ботів мільярдера та колишнього короля Донбасу Ріната Ахметова із списком тем, тезами і списками коментарів, які вони мусили залишати під статтями у пресі та в соцмережах.
Коллеги, нам нужно быть более динамичными и креативными. Здесь Андрей и заказчик абсолютно правы. Предлагается следующая линия развития темы. Главный акционер разбирается в людях и привлекает в компанию управленцев масштабно мыслящих. Здесь же можно проводить параллели с другими собственниками, тем же приватом, который занимается добыванием активов и тем самым обречен на деградацию. И здесь опять уместен месседж о качестве и эффективности менеджмента, который это понимает. Менеджмент Метинвеста исповедует новую цивилизованную философию бизнеса. Не забывайте этот тезис и в нужном контексте постоянно используйте. Банки и финансисты верят Метинвесту и дают ему кредиты, понимая, что их деньги не будут разворованы и потрачены впустую. Мы не раз призывали вас активнее организовывать дискуссии между собой. Рассуждать на разные аспекты легче, чем перемалывать одно и то же разными словами. Мы с Надей постараемся наладить в ближайшие дни подборку интересной фактуры, которой вы также сможете оживить свои комментарии.
У компанії «Метінвест» коментувати таку свою іміджеву діяльність на наш запит відмовилися. Олексій – один з тих, хто виконував ці завдання, формував імідж Ахметова в мережі за гроші.
Жовтеньким, як отут, тут написано «отслеживать и группировать негатив». Жовтеньким виділялися ті статті, яких нам потрібно було тільки слідкувати. Якщо там з'являвся коментар проти нашого замовника, то ми швиденько там виправдовувалися. Інші були обов'язкові, зелені. Ось вони виділені. Це статті, на яких же ми могли коментувати скільки нам завгодно. Таким чином до нас підключалися і реальні вже люди, і там вдавалося на одній такій от статті там набити 10-15 коментарів.
Цікаво, що частина українських тролів мають російських ватажків, як у випадку з Ахметовим. Знайти такого ватажка тролів нам вдалося через те, що завдання своїй армії коментаторів направлялося з пошти керівника проекту. Тролеводом виявився Тимофій Ситніков із Новосибірська, син російського політтехнолога Олексія Ситнікова, який свого часу займався передвиборчою кампанією Юлії Тимошенко.
Олексій Ситніков – це відомий такий російський політтехнолог. Я знаю, що його син, він переїхав в Україну десь років 3 тому і почав тут займатися, працювати.
Сам же Тимофій таку причетність до ботів Ахметова спростовує. Каже, співпрацював з олігархом на інших проектах, а от саме до цього стосунку не мав. На демонстрацію листа відмовчується. Але Рінат Ахметов далеко не єдиний олігарх, який не гребує послугами інтернет-тролів. Його конкуренти зі списку найбагатших українців роблять те саме.
З олігархів найбільш масово таких ботів до сьогоднішнього дня, і я це помітив особливо по скандалам, які відбувалися, використовують і Коломойський, і Ахметов. Ну, от був скандал навколо Коломойського, я почав писати, да, про цю ситуацію, коментуючи напад на журналіста Сергія Андрушка, журналіста якраз таки Радіо Свобода. І маса оцих коломойських ботів, вони просто завалювали на сторінки щоденно з такими образливими дописами.
Інтернет-прихильність українців – задоволення не з дешевих. Через кризу, розповідають політтехнологи, майже кожна політична сила, особливо та, що представлена в парламенті, створила свою власну команду тролів. Внутрішню. Власні піарники відслідковують настрої, створюють тези, які треба вкладати в голову інтернет-спільноті, адже віддавати цю роботу найманим спеціальним коментаторам через кризу стало дорого.
Ну, суми десь вимірюються для того, щоб ви реально могли впливати на те, що відбувається в інтернеті, від 50 до 100 тисяч доларів на місяць, щоб ви реально могли побачити ефект. Це дуже дорого, тобто в порівнянні з іншими інструментами це не порівняно.
Та в українських ботів є більш розвинений російський аналог. Щедро фінансово вгодовані, вони швидше еволюціонували. Їх прозвали кремлеботами. На відміну від українських тролів, російські боти централізовані, працюють у справжньому офісі, наприклад, Ольгине поблизу Петербурга або ж на Савушкіна 55 у самій північній Пальмірі.
У той же Росії замовником є уряд Росії, і там це, ну, там майже така індустрія ботів. Але це державна програма, і в Україні такого нема.
Українські ж найчастіше не мають єдиного центру, працюють на розрізнені компанії, найчастіше сидять в регіонах, а не в столиці.
В Україні це дійсно деякі невеличкі приватні групи, які можуть такі послуги політикам робити.
Через те, що для багатьох українських коментаторів за гроші це просто підробіток з домашнього або робочого комп'ютера, місцеві тролі менш філігранні і більш ліниві за російських братів. У них немає позмінної цілодобової роботи. Наштампував коментарів – відпочивай.
В коментарі відчувається така певна пластмаса. Тобто, якщо це роблять студенти, він там цілий день нічого не робить, а потім за годину, за дві намагається наштампувати ці коментарі. Тобто Ctrl-C, Ctrl-V або пише одні й ті ж тези.
Крім того, ми знайшли ще одного організатора таких коментаторських інтернет-акцій. Він погодився розповісти схемам про специфіку своєї роботи письмово. Повідав, приміром, що українські тролі менш принципові, одночасно можуть працювати на конкурентів, відстоювати інтереси ворогуючих структур.
Моя команда таких заказов не брала, но в принципе это достаточно нередкий случай, конфликта в этом интересов нет, потому что столкновение ботов не очень интеллектуальный процесс.
Та й українські коментатори стають тролями по знайомству, а не через оголошення в інтернеті, як у Росії. Гучних політичних вакансій на сайтах пошуку роботи, як правило, не знайдете. А от російських тролів навпаки набирають через оголошення, співбесідують.
Они достаточно открыто выставляют эти вакансии на HeadHunter. Просто требуются корреспонденты, аниматоры, там, вплоть до уборщиц. Ну, то есть обычный набор такой для компании. Непонятно, чем занимаются, но вот ищем. За неплохую достаточно зарплату, 40 тысяч рублей.
Тобто російський троль з фабрики заробляє десь $800 за місяць за те, що він формує суспільну думку.
В Україні ж політику чи олігарху утримувати одного просунутого троля вартує тепер не менше. Ціни зросли блискавично під час Євромайдану. Ринок перенаситився замовленнями. Понад 1000 коментарів на місяць можуть принести боту до 1000 доларів. Щоправда, провінційні тролі зазвичай дешевші за столичних.
Люди з меншими зарплатами можуть сидіти в Тернополі, в Полтаві чи в Черкасах і надавати тут ті самі послуги, які вони могли б надавати, будучи в Києві, в 4 рази дешевше.
Такі розцінки та схеми роботи стосуються лише організованих професійних ботоакцій на замовлення окремих олігархів або грошовитих політиків. Втім, якщо не замахуватись на великі проекти, трошки підзаробити можна і без знайомств з політичними піарниками. Стати тролем-одинаком можна, зареєструвавшись на спеціальному сайті. Ось як це зробила я. Це сайт Адвего. Тут розміщують замовлення на роботи з коментування в інтернеті. У розділі Social можна знайти замовлення на коментування сторінок у Фейсбуці. Є і більш спеціалізовані ресурси, як, наприклад, Social Tools. Тут ми можемо навіть розмістити своє замовлення. Наприклад, позитивно коментувати програму «Схеми» в інтернеті, на Ютубі та на Фейсбуці. Обираємо країну коментування – Україну, аудиторію, яку ми хочемо охопити, та закидаємо трохи грошей на веб-гаманець. І от за наші ж гроші суспільну думку про нашу програму в інтернеті створюють уже коментатори. Ціна питання 6-10 центів за коментар. Це близько 2 гривень. Є й дорожчі замовлення. За відгуки про інтернет-магазини та їхні товари можуть заплатити від 50 центів до 3 доларів. Але то трошки інша робота. Тож, читаючи коментарі до новин та публікацій в інтернеті, варто пам'ятати, за кожним коментатором може ховатися підступний троль. Втім, розпізнати їх можна. Емоційний меседж, не висловлення власної думки, а чітка теза із закликом. Сторінка в соціальній мережі одноманітна, мало віртуальних друзів, немає власних постів, тільки перепости. Сторінка створена нещодавно. І коли ви щиро вірите думці опонента з коментарів чи вступаєте у батли з коментаторами під резонансними новинами чи публікаціями, подумайте, чи не сидять по той бік екрану професійні капосні тролі, для яких сперечатися з вами – робота.